20 лютого предстоятель нашої церкви очолив урочистості з нагоди прославлення у лику святих подвижника 19 століття ігумена Воніфатія Виноградського. Подія відбулася у столичному Свято-Пантелеїмонівському жіночому монастирі, що у Феофанії.
Цього дня блаженніший владика Володимир звершував божественну літургію в соборному храмі монастиря. Предстоятелю церкви співслужили 16 архієреїв та священнослужителі Київської єпархії. За богослужінням відбулося урочисте прославлення у лику святих засновника Свято-Пантелеймонівської обителі ігумена Воніфатія Виноградського.
Прославляют именно в нашем монастыре, потому что 150 лет назад почти он был направлен с Свято-Михайловского Златоверхого монастыря основывать монастырь здесь. Вот. Он, два иеромонаха, два иеродиакона и три послушника вместе с ним были направлены сюда архимандритом Серафимом, епископом Серафимом Аверинским для основания мужского монастыря. Отличался он такими добродетелями, как кротость, смирение. Перед каждым братом он старался смиряться и этим подавать пример монашеской жизни.
Під час прославлення було виголошено рішення Священного Синоду Української Православної Церкви від 23 грудня 2010 року про канонізацію ігумена Воніфатія як місцево шанованого святого та визначено день вшанування його пам'яті. Після чого голова синодальної комісії церкви у справах монастирів архієпископ Павло зачитав життєпис святого, який прославився християнським благочестям, смиренням, странноприємством та даром прозріння.
А прославлен он в лике святых, потому что стал подобным Богу. Настолько очистил свою душу и осветил, что можно сказать, что поэтому называется преподобным, потому что уподобился Богу своей святой жизнью, своей святостью.
Чин прославлення святого преподобного Воніфатія Феофанівського завершився молебнем біля іконописного зображення. Преподобний написаний із храмом на честь усіх святих. Його, як і чимало інших споруд, було зведено у Свято-Пантелеймонівському монастирі трудами ігумена Воніфатія, який очолював обитель упродовж 10 років. Біля цього ж храму він і був похований, коли відійшов до Бога 1871 року. До речі, день своєї кончини ігумен передбачив заздалегідь. Цей день, 9 січня за новим стилем, і визначено для шанування пам'яті новопрославленого святого. На жаль, мощі ігумена Воніфатія не збереглися. Їх у безбожницькі часи знищили разом з усіма церковними спорудами монастиря. Відроджено та освячено храм усіх святих лише минулого року.
День прославлення ігумена Воніфатія припав на неділю, коли церква та її вірні чада готуються до Великого посту. Звертаючись до богомольців, предстоятель згадав євангельську притчу про блудного сина. Вона навчає нас, сказав у своїй настанові блаженніший владика, не забувати і шанувати не тільки своїх рідних батьків, а й Отця Небесного.
Отец Небесный принимает каждого, как принял Отец блудного своего сына, и вернул ему спрятанный с постом и положение в семье, и новую благодать.
Наприкінці літургії предстоятель церкви, архієреї та священнослужителі помолилися за упокій душі новопреставленого єпископа Кременчуцького і Лубенського Тихона. На згадку про урочистості з нагоди канонізації ігумена Воніфатія єпископ Яготинський Серафим, який нині духовно опікується Свято-Пантелеймонівською обителлю, подарував блаженнішому митрополиту Володимиру образ новопрославленого святого.